Чотири будинки, чотири пам'ятки з історії Києва. Майже усім загрожує зникнення. Схема проста: оренда або приватизація, знищення. Усе заради дорогої землі центру столиці. Замок барона Штейнгеля, вулиця Ярославів Вал. Побудований наприкінці 19 століття, землю навколо замку Київрада торік віддала в оренду, дозволивши розробляти проект ОСББ для експлуатації і обслуговування будинку з вбудованими приміщеннями. Будинок пустує, відтак незрозуміло, яким співвласникам багатоквартирного будинку ділянку передано.
Ну, що говорити про замок барона, ну воно в приватній власності одного з депутатів-мільйонерів Київради. Що вони там будуть робити, я не знаю. Тобто ніякої інформації немає. Вони спочатку викупили всі квартири, потім взяли землю. Ну, будемо чекати.
Трохи далі садиба сім'ї Сікорських. За даними молодих активістів, Міноборони разом з благодійним фондом довели її до аварійного стану свідомо. У цьому будинку у 20-річному віці Ігор Сікорський сконструював перший вертоліт. Нині доля садиби під питанням. На межі знищення перебуває інша будівля на вулиці Рейтарській. Її звели ще на початку ХХ століття для лікарні швидкої допомоги. У ній оперував відомий у світі кардіохірург Микола Амосов. Нині вона на балансі Мінохорони здоров'я. На межі руйнування перебуває також будинок із зміями. До слова, він має статус пам'ятки архітектури. Певну надію активісти покладають на приватного власника. Він збирається відреконструювати будівлю, зробивши ретро-готель.
То якби у нас був час, ми могли б цілий день подорожувати столицею і показувати історичні пам'ятки, які руйнуються. Вони просто систематично руйнуються, доводяться до такого стану, щоб на їх місці можна було в центрі Києва побудувати багатоповерхові будинки житлові. Ось ну, така тенденція в Києві існує.
Володимир Приляк, Андрій Пішта, АНТВ.